Да.
Ти з Києва?
Нет, я з Карпатської області. Районний центр Петрункевича. А вам надо з Києва?
Ви по-руськи розумієте?
По-руськи? То слабо, ну, але розумію трохи, май всі по-руськи.
На українській мові балакаєте, да, взагалі?
Та у нас тут усі, то все, знаєш, тут у селі, та як собі йдеш до доброї газдині, та сідаєш за стіл, та наливаєш собі чарочку, ти не п'єш, ні?
Да ні, чому, ми п'ємо, ми п'ємо.
Та що ти таку мочу п'єш? Фу, встидав себе таке, знаєш.
Ну, пивко п'ємо.
Ну, та що ти то і що?
Слухайте.
Ну, слухай.
От, ну ви донбаською мовою розмовляєте, ми на суржикі.
Донбаською, Донбаською теж. Ну, то скажи мені, от що проходить між Україною і Росією, ти не скажеш? Бо я ніц геть, братчику, сі не розумію.
Між Україною і Росією?
Ага.
Політика, політика.
Та яка, вибачте, політика сі творить, як вже говорять, що Курц хоче референдум робити, в Україну приєднатися, то правда чи ні?
Ні, ну
Та ж не матюкайся, я ж тебе прошу. Ну ти ж людина культурна, то в нас навіть і барани в горах не матюкаються, так як ти.
Ну, бараны в горах, я тебе скажу так, Курск это, ну, это такая, ну, расовая акция, мужик, дедушка.
І що?
Ну, это все не, ну, все ненадолго, дедушка, это такая расовая акция, расова акція, по-вашому буде. Скоро ваші...
Та не матюкайся, я ж тебе прошу, дурню ти є.
Буде багато трупів, трупів буде багато.
А як, слухай, а от я хочу тобі задати таке питання, ти так оце ж кажеш.
Ваших хлопців.
А ти мені скажи, скільки, от я хочу тебе запитати, кілька днів пройшло від повномасштабного нападу?
Задавайте, задавайте. Що?
Скільки днів пройшло після повномасштабного нападу Путіна на Україну?
Типа СВО?
Ага.
Ну, года 3, наверное, там, я не считал.
Ну, я тобі скажу, 903 дня.
Ну, почти 3 года, да?
Да, ну, ще нема, ну, ще нема, ну, два з половиною твердих. Слухай, а хочу тебе спитати. А виконані ті задачі, які поставив твій укурок плешивий, Ліболь там, значить, 24-го...
Да, Мой, это не мій укурок.
Що?
Мужик, слушай.
Ну я ж тебе, ну ти ж мене чуєш, я ж запитався. Ну, Ну чуєш, то слухай далі.
я тебе чую.
Твій укурок дав завдання.
Ти ж мужик, Очнись,
Дав завдання. дав завдання. Ну слухай, ну слухай, ну притормози.
Да я дослухаю.
Ну притормози. От він сказав, денацифікація, демілітаризація і освобождение Донецкой и Луганской области и выйти к административным границам. Вопрос. Сделана ли денацификация? Не сделана. Сделана демилитаризация? Не сделана. Освобождена ли Донецкая и Луганская область? Не освобождена. Вышли вы к административным границам? Не вышли. А прошло уже 903 дня. 903 дня. Кроме этого, это ж через 903 дня вы как бы согласно, не будучи в Воронеже, не захватившись ни Донецкую, Луганскую область, вы нас в себя, вы в Москве, у Госдуре, вы внесли в Конституцию, например, Донецкую, Луганскую, Запорожскую, Херсонскую область, внесли в себя в Конституцию. А теперь я тебя хочу спросить. А вы когда бы...
Запитати. Не, подожди, мужик, не спросить, а запитати.
Не, питати я тебе буду по-другому. Ти навіть не знаєш, що таке запитати і питати. І ти розумієш, і тоді я тебе хочу запитати, а може буду пізніше питати, то ви в Запоріжжі були, що ви його присоєдинили місто до Російської Федерації? Не були. А тепер питаннячко тобі дам. Як ти думаєш, якщо завтра в Україні Верховна Рада засяде і так же само, як ви, приєднає Москву приєднає до України. Як ти посчитаєш, депутати, які були в Україні, вони з розумом дружать чи ні?
Та ж я ж тебе питаю, ти ж не материся, падлюка ти, я ж переключаюся тоді.
Ой-ой.
Ти ж не хочеш навіть спілкуватися, ти ж говорити по-нормальному не можеш. Ти ж є ж баран, і то конкретний. Ти навіть нічого не знаєш, що твориться в світі, а рвеш рубашку, що ти патріот. А ти є саме настояще бидло, агресор, рашист і, можна сказати повним словом, держава нацистська. Нацистська, що ти можеш прямо в ефірі.